Скажи, як тебе звати, щоб розуміли.
Мене звати Віктор.
Віктор. Скільки ти вже працюєш тут в мене?
Я у вас працюю десь 2,5 місяці.
Так, і можна заробити в Польщі?
Десь так. Можна заробити.
Скільки?
Залежно чи на години, чи від виробітку, так скажу.
Ага.
Раніше робив від виробітку. Трохи від виробітку воно більше можна заробити.
Ти звик робити виробітку.
Да.
Просто тиснути, тиснути і вперед, вперед.
Да. Трошки, ну, робиш, але трошки знаєш, що тобі треба трошки ще більше, бо так якби від виробітку, знаєте, то.
А чого на години не роблять так само, як від виробітку? Нема мотивації чи що?
Ну, можна сказати, що певно, що да.
Просто знаєш, що все одно получиш своє, незалежно.
Да. Бо так знаєш, що ти будеш робити і не будеш десь там ходити, ще щось, а цілий час ти мусиш робити. Бо що заробиш, то ти будеш мати.
Угу. Знаєш, я вже от скільки років веду будівельну фірму, я вже проходив декілька етапів. Якісь такі періодами, знаєш, такими хвилями.
Угу.
Буває, що просто ну, нереально знайти людину від виробітку на роботу від виробітку. Ти от не хочеш працювати і все від виробітку. Давай, на години піду. От незрозуміло.
Ні,
А потім йде спад і хвиля знов, ні, ти що, які години, тільки від виробітку.
бо мені кажеться, людина, яка вміє мурувати, впевнена в собі, їй лучше робити від виробітку. А людина, яка не вміє мурувати, вона схоче на години. Так багато було, в нас так само колись робив, було багато людей, які не вміли мурувати, мало квадратів мурували, їм дай години.
Угу.
Бо там чи 20, чи 25 будете платити, їм буде то добре. Але коли робиш від виробітку, типу на квадрат і рука набита, це тільки на метри. Я ніколи не хотів робити на години.
Ну,
Мені навіть платили 30 злотих, там 25, я казав, ні, мені дайте метри.
на метри.
Да. Мені ліпше було на метри.
Ясно. Я теж притримуюся того, я б з задоволенням платив би, якби прийшла якась бригада і сказала, я оцей будинок збудую за стільки і за стільки. Це ж дуже просто.
Да.
Дуже просто рахувати, дуже просто розуміти.
Не треба ходити, пильнувати кожного, дивитися, чи сидить, чи не сидить. Дав роботу, що змурував, то й твоє. Отак воно є.
Але знаєш, я тобі поясню, в чому суть. Ти ж бачив, які будови, да? От взяти ці будинки, скільки їх?
Бачу.
Ну, неможливо просто дати бригаді от всі 22 будинка, да? Щоб вони зробили якийсь етап, ну, сегментами. Неможливо ж будувати, правильно? А як ділити цю роботу?
Ну.
Прийдуть, змурують поротерм на першому поверсі, легшу роботу зроблять, а перекриття хто буде робити? Правильно?
Ну, то хіба має бути бригада муровщиків, бригада бетонярщиків.
А сходи, а решта, а перегородки? Ну так воно і є, плюс-мінус, воно вимальовується так.
Ну.
Як колектив у нас, як загалом на фірмі?
То загалом нормально. Нормально люди.
Мирно, дружно живемо.
Ну да, у нас да.
Ти живеш з сім'єю тут в Польщі.
Ні, ну я живу сам, тут у вас на хостелі.
Ти вже тут, ти в нас.
Я у вас живу, да.
Я маю, бачиш, я вже тіряюся.
Я поїхав, трохи побув і приїхав назад. Я тут живу у вас.
Потинявся і що, все-таки в нас краще?
Ні, ну як не є, зараз житло дуже дороге. Часом зараз знімати житло, то треба платити. Якщо однокімнатна квартира, то 2,5 тисячі злотих — це гарантія.
Угу. Ну, а з квартири перейти до нас на хостел не було тобі дискомфорту, що все-таки більше забагато людей і тому подібне, ні?
Ну, не сказав би ні. Привикаєш до всього, але нормальні люди в кімнаті.
Угу.
Прибираємо чисто все то. Ні, нормально.
Харчування.
Житло, харчування, ну, добре. Все добре.
Що добре, а не суперове?
Га?
Що добре, а не суперове? Що не влаштовує?
Та як сказати? Ні, та більш-менш влаштовує все по харчуванню.
Я завжди всіх запитую такі моменти, знаєш, там, як житло, як харчування, бо, скажімо, це основа, ні? Якщо ти наїдаєшся, то в тебе є здоров'я робити, ні?
Да.
Ми так організували таке нововведення, це ввели, і постійно ми його тестуємо, дошліфовуємо, допилюємо. І от постійно через те і запитуємо. Бо по роботі то зрозуміло, що якщо ти спеціаліст, то стаєш, робиш, і твою роботу видно. А такі...
Колись прийшов на одну теж фірму на роботу, там предложили теж на квадрати, файно, він каже, але давай цього перше договоримося, йдеш дивитися, яке житло, якщо тебе житло влаштовує, то робиш в мене, якщо не влаштовує, каже, то ти не будеш робити, бо тебе житло не влаштовує.
Так.
Прийшов, подивився на житло і так і не вийшов на роботу. Житло було паршиве дуже.
Житло було страшне. Угу. Ну, але бачиш, принаймні він тобі чесно сказав, що прийди, подивися на це житло, ні?
Да.
А що там, грязно чи бухали, чи що там?
Ну, ну і багато дуже людей п'ють, чесно скажу. Я сам там час від часу вип'ю якийсь десь там пиво без алкоголю, ну часом алкоголя, ну дуже рідко, але багато людей п'є.
Угу. Ну, через те ми з алкоголем боремося, бо, власне, як не буде тих п'янок-гулянок на хостелі, то і буде порядок. І будуть люди хотіти там жити, незважаючи на те, що там, можливо, якась, не так, як в квартирі, там 3 чоловіка на один унітаз більше на хостелах, але тим не менше, все одно, якщо є порядочок, то, в принципі, люди живуть.
Да.
Тим більше те, що ти заробив, да, все твоє.
Да.
Не тратиш гроші ні на житло, ні на харчування, ні на доїзд до роботи.
Да.
Чистий прибуток.
Так.
А то на всіх фірмах так, де ти робив, чи
Ні, я старався триматися, як кажуть, рибак місця свого не міняє, постійно одне місце. Не люблю міняти місця.
Ага.
Майже 6 років на одній, там 5 з копійками, 6 років на одній фірмі робив. І були теж деякі нюанси, ну терпів, терпів, терпів.
І що, не витерпів?
Не.
А що сталося? Що так вже прям дуже сильно? Що не?
Ну, проблема з фінансами.
А, з фінансами.
Да, хочеш вчасно мати гроші, щоб постійно ж в тебе були гроші, а не ти постійно мусиш тягнути, тягнути гроші.
Через то я пропоную, от, щоб люди були впевнені, що вони свої гроші отримують, не чекали, не нервувалися. Через то я пропоную. Хочеш, прийди, попрацюй, щотижня навіть виплату, розрахунок. То, звичайно, з'являється ризик того, що прийде, тиждень попрацює, накосячить, а потім хто буде переробляти.
Да.
Ну, але ми не спішимо давати високу ставку, ми спочатку придивляємося, да?
Угу.
От, придивляємося, хто як робить, чи якісно працює, чи продуктивно працює, і таким чином, скажімо, компенсовуємо.
Да, бо багато хто приходить, каже, ставка мала сюди, то туди. Ти перше покажи, зарекомендуй себе, і тоді тобі дадуть ставку більшу. Кругом нема, що прийшов, тобі зразу ставку дали саму більшу, хто тут має. Бо є такі люди, що працюють рік, два і 10, то відомо, що ті, хто довше працює, той має більше ставку, а ти зразу прийдеш, не будеш мати таку ставку, як вони.
А ти придивлявся до тих хлопців, хто довше працює в нас, і чи вони отримують ту ставку тільки через те, що вони довше працюють, чи може все-таки вони заслуговують її?
Ну не знаю.
Що?
Я не знаю, хто скільки отримує. Я не...
А, ти не знаєш?
Ні. Я не цікавлюся, хто скільки, ні.
Не цікавишся.
Те, що моє є, то моє, а хтось там скільки заробляє, я не знаю.
Я зрозумів. Ну, бачиш, багато приходить, хтось так приходить і зразу дай мені ставку, бо я майстер. Я рахую, що це неправильно, ні?
Да.
Треба показати себе, показати, що ти можеш зробити, принести якусь користь фірмі. Бо перший крок все-таки я зробив. Якщо ти приходиш до мене на роботу, то перший крок я зробив тобі назустріч, ні? Дав тобі місце, де є спати, поїсти, доїхати до роботи, всі інструменти, все-все дав.
Так.
Тепер черга за тобою, ні?
Да.
Ну, зараз ми потрошки починаємо вже відходити від тої практики, що прийшов і все тобі безплатно. Все-таки ми верифікуємо, даємо випробувальний термін місяць, щоб людина попрацювала, щоб зрозуміла для себе, а може його не влаштує та робота.
Угу.
Чого от я зі своєї точки зору, чого я маю йому все відразу наставити, як він, можливо, і не буде робити, бо він прийшов там перекантуватися тиждень часу, бо десь там вигнали з житла чи ще десь. Ну, бували ж такі ситуації, правильно?
Бувало, да.
Ну, багато таке є, що безплатне житло. Ну, поїду там, попрацюю, потиняюсь по будові, все одно все безплатно, і житло, і харчі безплатно собі поживе, ні? А там ще захворіє десь посеред тижня на день-два.
Ну.
Ну, такі цирки бувають, що просто.
Буває всяко.
Добре, дякую за інтерв'ю.
Все. Я вам дякую.